До ефіру хвилина.
Зустрінемося у залі 6 липня на великому бухгалтерському семінарі. Фантастична сімка найкращих лекторів готує свої виступи, щоб розповісти про звітність ПДВ, перевірки Державної податкової служби та надати практичні поради щодо складання єдиної зарплатної звітності. Також ви почуєте найважливіше про облік ФОПів, відпускні та трудові зміни, собівартість і декларацію з податку на прибуток. Приєднуйтесь у залі чи дивіться трансляцію онлайн. Формат проведення багатопотоковий, тож ви зможете вибирати тему лекції, яка цікавитиме вас найбільше. А ще отримаєте безлімітні консультації від лекторів та експертів у залі. На всіх учасників семінару в залі очікує розважальна програма від акторів популярного гумористичного проекту «Мама хохотала». Приєднуйтесь, деталі в описі під відео.